Отже, яким чином можна і способами уникати потрапляти, буквальна цитата слова «потрапляти» у стан депресії? Ну, по-перше, чи знаєте ви свій генетичну схильність до депресії? Мабуть, ні. Не йде мова про те, чи ви знаєте глибину свого роду з афективними розладами. Це один із варіантів генетичної схильності. Ви знаєте, що там генетична схильність від залежності від батьків і а, наскільки батьки, прабатьки, батько, мама зростає відсоток а, генетичних проявів захворювання під назвою депресивний розлад, тому що стан депресії це може бути симптом. Друге, це те, на що ми впливати з вами не можемо, але можемо бути насторожені, а отже, вести певний спосіб життя. І тут уже починаються відповіді непотрапляння, тобто включати епігенетичні чинники профілактики, протекція депресивних розладів, депресивних станів. Це і в першу чергу, як не дивно, це фізична активність. Фізична активність, спосіб харчування, щоб в вашому організмі, в кишківнику було достатньо продуктів з L-триптофаном, з якого буде синтезований серотонін. Антистресовий, високий антистресовий спосіб життя або рівень навчитися амортизувати стреси в своєму житті. Як ви з ними справляєтесь? В кінці кінців, навіть стиль виховання дітей – це вже профілактика депресії їх у дорослому житті. Уникати шкідливих звичок, які приводять, наприклад, до ураження судин, а там уже прямий шлях. Чи а, уникати способу життя, який може привести до соматичного захворювання, наприклад, цукровий діабет, а, і, відповідно, знову ж таки, з енцефалопатією і депресивними проявами. Тобто тут дуже і дуже багато чинників, на які ви повинні звертати увагу протягом свого життя, починаючи з моменту виховання ваших дітей. Ну, тут ще можна було би багато говорити, але, звичайно, давайте будемо рухатися. Техніки для попередження. Ось, якраз тут я і відповів частково. Немає єдиної техніки. Тобто, якийсь навчитися психологічній амортизації, психологічній гнучкості, психологічній адаптивних, підвищити адаптивні можливості суто психологічні, це не значить, що такий складний розлад, як депресивний розлад у вигляді нейротрансмісерного збою, не виникне, неможливо. Але зменшити, пом'якшити, вчасно побачити, почати правильне лікування, коли вже є депресивний розлад, і вести, знову ж таки, специфічний спосіб життя, це і є, в принципі, те, що ми говоримо, можна наблизитися до слова техніки.
А чи можна уникнути і як уникнути хвилювання? I don't know. Я сам хвилююся, я сам переживаю, і сьогодні вночі я точно так же, як і ви, скоріше всього, ховалися, я про киян, ховалися в бомбосховищах, і без хвилювання уникнути неможливо. Але чим же тоді ми відрізняємося? І отут слово далі, як побороти свій страх, свою лінь. Ух, як цікаво. Свій страх і свою лінь. Тобто людина боїться, але лінива щось виконувати. Правильно я зрозумів? Ну, це жарт, але тим не менше тут стоїть і страх, і лінь. Як правило, життя заставляє. Життя заставляє тебе не лінуватися, і якщо ти не маєш що їсти або не можеш забезпечувати своїх дітей, ти, як барон Мюнхгаузен, себе за волосся, за шкірку витягуєш і щось робиш. Прокрастинація, тобто відтермінування якихось справ на завтра, на післязавтра, це іноді навіть непогана річ. Це спосіб мозку відключитися, потягнути час для того, щоб вирішити якісь свої проблеми. Але, звичайно, уникати свого страху, який стає надмірним, це вже робота нас з вами. Побороти свій страх. Ну, нагадаємо, що страх, слава Богу, що в нас є. Внаслідок чого ми виживаємо, не робимо дурниць в житті. Просто якщо він є тоді і включається, коли немає стимулів зовнішніх для цього страху, тоді ми вже починаємо говорити можливий розлад. Можливий. Значить, все починається з діагностики і розвести свій страх і лінь як можливий прояв депресії. Це також є. Адинамія, зниження когнітивних функцій, зниження вольових процесів – це також ознака може бути депресії, а не просто лінь. Як вплинути на інших, як діяти під натиском? Слушай, такі глобальні питання, тут на кожне запитання можна читати цілу лекцію в області соціальної психології, психотерапії і так далі. Як вплинути на інших? З якою метою? Для чого? Я завжди ставлю, навіщо вам це потрібно? Навіть слово таке дурне, навіщо вам бути здоровим? От я навіть собі це ставлю. Тому що ми починаємо ставити для цього, для цього, для цього. Ну так давай, для цього є використання цього. Якщо ти хочеш вплинути на інших, з якою метою? Щоб перебороти у них страх? Тоді починаємо говорити про стиль поведінки, як мінімум, і про а, власний стиль поведінки, і знову ж таки звертаємося до елементарної фізіології, наприклад, до сну. От зараз в кожного пацієнта, який в мене на прийомі, ну в кожного, я раніше стільки не бачив порушень сну. Вони зв'язані з тривожними, і депресивними, і фобіями, і так далі, і поїхали, стресовими розладами, всіх. Якщо ми почнемо регулювати лише сон, от взявши один ланцюжок, не просто давай вирішимо твою глобальну проблему, а відрегулюємо його сон і в тому числі з допомогою харчової психіатрії. Науковий термін, зверніть увагу, харчова психіатрія. Гугліть, виходите на Міжнародну асоціацію харчової психіатрії, знаходите продукти, це ми ще не добралися до препаратів, які можуть впливати на відновлення сну, а не обов'язково на гормон мелатонін. І ми вже розуміємо, що вилаштувавши, налагодивши перший ланцюжок, ми починаємо влаштовувати відновлення всього іншого.